Наші пряники медові від святого Миколая.
Я хочу, щоб і надалі в нашій громаді була злагода, мир, добро, віра в майбутнє, щоб ми об'єднались навколо одної ідеї, ідеї розбудови нового Канева. Канева, який буде містом мрії, Канева, який буде містом прикладом для всієї України. Я думаю, що те, що мріяли багато поколінь про туризм, ми за останніх чи майбутніх 4 роки зробимо. І туристи будуть до нас приїжджати досить часто, досить багато їх буде. І ми від цього будемо, звичайно, мати достаток. І я хочу вас всіх запросити сьогодні погуляти навколо нашої ялинки. Буде ціла програма, розроблена нашими митцями. Вони будуть водити хороводи, буде дискотека. Тобто розраховуйте свої сили до ранку, може і до слідуючого вечора. А зараз хочу побажати всім вам здоров'я, удачі, сімейного благополуччя, достатку, злагоди, підтримки один одного, хороших друзів, щоб ви всі були щасливі. З Новим роком вас! З Новим роком, Канів! Дякую всім! Гуляємо всі, да? Я не чую, да? Молодці, оце Канів, оце молодці. А так дружньо давайте і підемо в новий рік. Да? Молодці!
Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю. Дайте нам столиці, дайте нам столиці і з медом пшениці, і з медом пшениці. Дайте нам столиці і з медом пшениці, і з медом пшениці. Більше щось такого, більше.
Дорогі канівчани, з Новим роком!
Хай вам добре спиться і на боці, і скрізь!
І горілиць, і носом вниз, і в гостях, і вдома скрізь.
Хай вам насняться гроші, ще й начальники хороші.
Хай насниться найсолодше, і не раз, не два, щоночі.
Але щастя хай не сниться, а шкребе вас поруч по спинці.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. На щастя, на здоров'я в новий рік, на нове літо, аби вам родило краще, ніж торік. Жито, пшениця і всяка пашниця.
Так, ми зараз прийдемо до вас, трішечки зачекайте. Адже ми хочемо зараз попрощатися з 2010 роком, з роком тигра і зустріти новий 2011 рік, рік білого кролика. Ну що ж, з Новим роком всіх, з новим щастям, а ми йдемо до вас. І ми всі дружно робимо хоровод навколо нашої чудової ялинки. Пішли мої дітки, пішли мої маленькі. Стрибаємо, стрибаємо на одній нозі, не ходимо.
На одній другу ногу не можна підключати, тільки на одній. Веселіше ведемо хороводку. Молодці!
Так, здорово нас!